Вітаю всіх вас, шановні глядачі. В попередньому відео ми з вами розглянули явний приклад корупції і з'ясували, що оцих корупціонерів з Держпродспоживслужби було виявлено на хабарництві. І, відповідно, їм обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Але для них є можливість звільнення під заставу. І так наголошує законодавство. Тоді яка боротьба з корупцією може відбуватися? Про які методи можна тоді казати, якщо у тебе є можливість заплатити кошти і вийти? Що в цьому випадку робити? Треба змінювати законодавство. А його не змінюють, його залишають. І вся боротьба, умовно кажучи, з корупцією, вона залишається тільки боротьбою на словах. Якщо казати про місцевий рівень, то на місцевому рівні також існує складові корупційні у вигляді виконавчого комітету. І це предписує навіть закон України про місцеве самоврядування. Бо в складі виконкому знаходяться інші особи. Окрім посадових осіб, знаходяться інші особи. Тобто це ті люди, інші особи, які не мають відношення до територіальної громади. Бо територіальна громада їх не обирала, їх не призначали. Це люди з вулиці, які мають свою діяльність, своє життя, свої погляди, які можуть представляти різні громадські організації, об'єднання, які навіть можуть бути безробітними, тобто будь-хто. І от зверніть увагу, проаналізуйте ваш виконавчий комітет, хто там представлений, з кого він представлений. Бо ці інші особи – це представники від голови громади і від депутатів. І вони будуть голосувати так, як їм скажуть. І будуть робити так, як потрібно робити. І з цього буде розпочинатися корупційна складова. З 97-го року так прописано і не змінюється. І ось чому на місцевому рівні дуже багато випадків корупції в різних її проявах. Бо саме виконком – це перший крок до корупційних моментів.
які потім відчувають виборці, мешканці і сама громада, якщо взяти в цілому всю територію. Що з цим робити? Треба змінювати законодавство. Так само, як змінювати, щоб не було можливість звільнення під заставу. Це треба прибрати. Так само і тут треба прибрати інших осіб. І мають там бути тільки посадові особи. Ті особи, яких обрала громада, ті особи, які призначені, тобто посадові особи, які мають відношення до законодавства, які мають відношення до Конституції, до закону України про місцеве самоврядування, у яких є відповідальність, які здійснюють свої повноваження. Бо виконавчий комітет не може просто так за щось так голосувати. Мають бути окремі повноваження. І також виникає питання стосовно повноважень виконкому. Це стаття 52. Тут прописані то повноваження, але аналіз ніхто також не робив. І треба цю статтю змінювати також. Тобто законодавство треба аналізувати, а воно не аналізується. Воно залишається в такому вигляді, як залишається. І з цього виникають корупційні схеми, корупційні складові в різних напрямках. І потім тільки розповідають про те, що там корупційні моменти, там корупційні моменти, там щось не доробили, там якісь є напрямки стосовно оцих оборудків корупційних. Бо проблема закладена в самому законодавстві. І треба це законодавство негайно змінювати. Хто це робить? Хто це аналізує? На місцях? Мабуть, ні. На центральній владі? В центральній владі? Ні. Комітети Верховної Ради цим займаються? Також ні. Хто цим займається? Асоціація міст України, там, де представлені голови громад, також ні. І законодавство залишається. І проблематика також залишається.
А потім проблеми з'являються. Ось, шановні глядачі, в чому є проблема сьогодення в Україні. Це невдосконалене, недолуге законодавство, яке ніхто не аналізує і яке ніхто не вивчає. А наслідки відчувають всі, від територіальних громад до центральної влади. І потім розповідають, що щось треба змінити, щось треба вдосконалити, якісь схеми треба запровадити. Це не буде працювати, поки не зрозуміють, що проблема в законодавстві. Ось коли зрозуміють, ось тоді і буде прояснення в головах. Якщо не зрозуміють, таке буде залишатися. При тому, що є велике бажання змінити країну, рухатись в майбутнє, зі слів можновладців, як місцевих, так і центральних органів влади. Але ситуація залишається такою, якою вона залишається. Все. Змін майже немає. Бо законодавство – це той момент, який треба завжди аналізувати, завжди з ним працювати, завжди розуміти і вдосконалювати його для того, щоб отримати ці результати. Ось, шановні глядачі, яка є проблема в Україні, але яка не вирішується в Україні. Ми з вами проговорили це дуже коротко, бо це велика проблема, бо є багато різних прикладів недолугості цього законодавства, українського. Але жоден можновладець про це не каже. Я всім дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео це сподобалось, обов'язково ставте вподобайки свої, залишайте свої коментарі, свої думки. Ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми робимо все можливе для того, щоб вам надати всю корисну, необхідну і важливу інформацію. Від місцевого рівня до державного рівня. Також і що треба зробити для змін, для покращення. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.